Погоджуюсь, в принципі, з тим всім, що сказано, тільки, можливо, більше контексту додам, що все ж таки, чому була менше уваги до попереднього саміту, зібрання, по-різному називаємо, але все ж таки очікували тоді саміт НАТО, і вся така медійна увага була притягнута до нього.
Так.
Тепер уже, особливо ще в контексті розмови, яка цього тижня актуалізувалася про гарантії безпеки, значить, від Сполучених Штатів, да, можна теж по-різному назвати, зобов'язання, гарантії, то ось цей саміт, він теж і для Вашингтону теж важливий в тому сенсі, що, значить, не тільки теж от традиційні партнери, да, там Європейський Союз, Сполучені Штати намагаються, значить, шукати завершення війни, а й теж показати, що інші країни це роблять. І, значить, тоді, якщо саміт там умовно буде успішним або будуть якісь домовленості, тоді для Вашингтону це теж показник, що окей, значить, по цьому питанню ми тоді з Саудівською Аравією, значить, дійдемо згоди, а адміністрація Байдена хоче просувати ще поліпшення, покращення взаємовідносин із Саудівською Аравією, тому що, відповідно, це от вони там зараз взяли за пріоритет покращення і ізраїльського саудівських відносин, да, і, ну, тобто, тут такий якби симбіоз інтересів, і ось це важливо для команди Байдена навіть з точки зору і внутрішньої політики, тому що, відповідно, коли почнуться зараз активно вибори, то треба буде продавати ідею або принаймні план, що у нас є хоча б якісь варіанти завершення війни, що ми над цим працюємо. Тобто, і ця адміністрація обрала такий шлях підтвердження вже або посилення існуючих альянсів і будівництво нових, теж доволі малих. Але ось цих малих домовленостей для них така складається більш така глобальна насправді кон'юнктура. Тому якщо вони тут зможуть, як то кажуть, бути on the same page, тоді вони зможуть рухатися далі. Тому це теж такий і глобальний контекст, ось якщо ми говоримо там про позицію американської сторони, хоча, знову ж таки, такої якоїсь конкретики стосовно можливих результатів цього від Вашингтону теж ми не почули, але принаймні те, що вони вітають цю ініціативу, і це означає, що ну, я так думаю, що цілком можна припустити, що насправді це було теж не в останню чергу завдяки проханню Вашингтону, значить, що ось якщо ви хочете теж і, в принципі, з нами, да, значить, контактувати, то тоді от організуйте цей саміт, от давайте спробуємо, можливо, вийде.
А чия це ініціатива взагалі?
І, в принципі, да, із того, що є зараз в ЗМІ, то, ну, принаймні виглядає, що саміт буде достатньо репрезентативним, як то кажуть. Але я думаю, що у Вашингтоні теж не тішать себе ілюзіями там стосовно простих якихось рішень і якогось там швидкого завершення війни або там якихось домовленостей, які всіх влаштують за один день. Але той факт, що вони, принаймні, як то кажуть, дали свою санкцію на це, тобто дали згоду на це, це теж показник, що насправді для них це важливо і що, можливо, вони будуть звертатися теж і до інших держав з ініціативами, можливо, проведення подібних самітів.
До речі, зроблю невеличку ремарку. Саме Сполучені Штати і Держдеп сьогодні акцентують увагу на заході в Джидді, що тут почнеться, вау, ну просто такий вже мирний процес.
Да.
Тобто ніхто більше, навіть українська сторона, не робила таких акцентів, як Держдеп США зараз.
Я не випадково запитую, от, чия це ідея, тому що по Копенгагену так виглядало, нібито Єрмак там всіх зібрав на якесь таємне зібрання, да, і він там рулить процесом. Ну, за великим рахунком так. Анонсів було мало. Салліван планував бути, але вмикався. Зараз інтрига тримається, хто конкретно буде присутній з Білого дому.
Я думаю, що теж Салліван. Я думаю, що теж Салліван. Я думаю, можливо, і приїде, тому що Ентоні Блінкен був нещодавно з візитом у Саудівській Аравії, тобто він другий раз так, ну, за короткий час він точно не приїде.
Також вмикатися буде. Ну, так в Данію теж би міг би прилетіти. Ще простіше.
Ну, але потім був і саміт НАТО, тому, знову ж таки, тут питання логістики і ця адміністрація ніколи, ніколи не їздить нікуди тільки значить, в одне місце. Завжди поїздки об'єднуються.
Угу.
Тобто там, умовно, Німеччина, Польща, значить, там, ну, в принципі, да.
Економлять бюджет Сполучених Штатів.
Тобто, от ще жодного разу ось із топ-посадовців, і, зокрема, Байден, звісно, там, ні Блінкен, ні Остін, ніхто не їздив тільки в одне місце, значить, там, завжди об'єднували поїздки. Я думаю, що ще топ-темою буде, звісно, це зернова угода. Тобто, все ж таки, контекст ще минулої зустрічі, да, там було, ну, якби не так чітко зрозуміло, там, чи буде Росія все ж таки проти продовження і так далі. Хоча, знову ж таки, Державний департамент заявив, що нібито вже є сигнал, що Росія і не проти продовжити зернову угоду, але там на яких умовах, да? Тобто, насправді, ось...
І Ердоган же теж саме говорив, що
Да, але для Заходу ось зернова угода, ну, це ми просто так, можливо, сприймаємо трохи її якось так скептично, або можливо, я це скептично сприймаю. Але ось західні політики, ось вони ще зернову угоду на початку, навіть коли обговорювалася ідея, вони її ставлять от просто в центр, тому що це для них хоч єдиний якийсь спосіб побачити, що Путін на щось, в принципі, здатен домовлятися, там, складно, значить, це не там не посередництво ні Брюсселя, ні Вашингтона, а Туреччини, окей, але принаймні вона була, і ми, значить, повинні її намагатися продовжити там майже будь-якими способами.
Турки, до речі, будуть на зібранні.
Тому я думаю, що ось і зернова угода, і варіанти, можливо, зміни посередництва, хоча Знову ж таки, якщо вже українська сторона заявляє, що окрім Ердогана ніхто не поверне Путіна до зернової угоди, тоді, можливо, і не буде зміни посередництва.
Угу.
Але мені здається, що Вашингтон теж був би не проти бути посередником, можливо, не ключовим, можливо, домовитися з кимось, щоб, значить, цю функцію перейняти, а бути таким спостерігачем з боку.